На заході Flash Memory Summit компанія Samsung продемонструвала останні розробки, розповіла про передові технології та свої останні досягнення. Один із лідерів індустрії не розчарував. Він показав твердотілий накопичувач ємністю 256 ТБ та анонсував архітектуру PBSSD для рішень петабайтного масштабу. Samsung показала серійний продукт – серверний твердотілий накопичувач PM1743, який може похвалитися ємністю до 15,36 ТБ і має у своєму розпорядженні інтерфейс PCI Express 5.0. Компанія також доповіла про завершення розробки серверного накопичувача PM9D3A в стандартному 2,5-дюймовому форм-факторі з інтерфейсом PCI Express 5.0. Накопичувач отримав восьмиканальний контролер, за рахунок якого він буде у 2,3 рази швидшим за свого попередника. На початковому етапі PM9D3A буде доступний з обсягом пам'яті до 15,36 ТБ, а у першій половині наступного року вийде версія на 30,72 ТБ. Революційною новинкою став розроблений Samsung твердотілий накопичувач ємністю 256 ТБ, побудований на чіпах QLC NAND. У компанії уточнили, що пристрій надзвичайно економічний. Один такий SSD споживає у 7 разів менше, ніж масив із 8 накопичувачів по 32 ТБ. Також Samsung представила архітектуру PBSSD для рішень петабайтного масштабу. Робота ведеться за підтримки партнерів, включаючи Meta. Одна платформа підтримуватиме роботу з кількома користувачами. Тут використовується ратифікована NVMe технологія гнучкого розміщення даних FDP – Flexible Data Placement. Програмна платформа FDP повністю відкрита. Компанія AYN представила нову портативну консоль Odin 2 на базі мобільного процесора Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2. У плані дизайну Odin 2 здивувати особливо нічим не зможе. Два стіки з підсвічуванням, тригери, звичайний набір кнопок і пара динаміків спереду, а також 5 варіантів кольору на вибір. Увагу привертають хіба напівпрозорі версії. Екран із співвідношенням сторін 16 до 9, але його діагональ поки що не розкривається. Усередині встановлено 8 або 16 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач на 128, 256 або 512 ГБ. За відведення тепла відповідає активна система охолодження. Для пристрою заявлена док-станція як мінімум з двома портами USB. AYN розповість більше подробиць про Odin 2 ближче до запуску. Портативна консоль коштуватиме від $299. Компанія Intel, схоже, вирішила розпродати запаси процесорів Core 12-го покоління, що є у її партнерів, перед виходом Core 14-го покоління. У різних великих мережах ціни на CPU Alder Lake впали до неймовірних показників. Наприклад, Core i7 12700KF можна купити лише за $126. Нагадаємо, на старті лише 2 роки тому він коштував $430. Це досі дуже продуктивний процесор, а за такі гроші він просто поза конкуренцією. Щоправда, така ціна доступна лише у мережі Мікроцентр, але й на інших торгових майданчиках у Сполучених Штатах є чудові пропозиції.
Наприклад, Core i5 12600KF за $155 або Core i9 12900KF за $329. Поки що такі знижки доступні тільки в США, зате у багатьох великих мережах. Можливо, вони поширяться і на інші ринки найближчим часом. А ось в Україні розібратися з цінами та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Intel Core i7 12700KF і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі 11 800 – 20 600 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів 12-го покоління, на кшталт i5 12600KF або ще дешевший i3 12100F. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що AMD вирішила відмовитися від відеокарт верхнього цінового сегмента в наступному поколінні. Чи це дійсно так, поки не ясно, але в мережі з'явилася інформація про топовий GPU Navi 4C, який може стати основою для умовної Radeon RX 8900 XTX. Сам GPU дуже складний і, можливо, саме тому компанія вирішила від нього відмовитися. На світлині можна побачити зображення графічного ядра збоку, і навіть при тому, що так не можна оцінити весь GPU, видно, що кристалів тут чимало. Ймовірно, Navi 4C може містити від 13 до 20 чіплетів. Для порівняння, у Navi 31 7 чіплетів. Якщо у випадку Navi 31 всі основні обчислювальні блоки GPU все одно розташовані на головному великому чіплеті, то в Navi 4C, ймовірно, конфігурація більше схожа на процесори Ryzen, коли блоки розкидані по різних чіплетах. Нічого подібного на ринку споживчих GPU поки немає, але й не факт, що таке буде реалізовано в рамках покоління Radeon RX 8000. Компанія ASRock опублікувала статтю, присвячену своїм системним платам, котрі вже готові до виходу нових процесорів Intel. Окрім іншого, виробник говорить і про дату виходу нових процесорів. Це станеться у жовтні. Раніше ми вже чули про те, що новинки вийдуть саме цього місяця, так що, ймовірно, однакові витоки і чутки мають достовірні дані. Також ASRock підтверджує підтримку новими процесорами пам'яті DDR5 6400 проти DDR5 5600 у Raptor Lake. Ще цікавіше те, що виробник системних плат вказує на очікуваний приріст продуктивності від переходу з Raptor Lake до Raptor Lake Refresh. Компанія говорить про 4-8% приросту в однопотоковому режимі та 8-15% у багатопотоковому. Нагадаємо, нові CPU майже повністю копіюватимуть поточне покоління, але Intel дещо підвищила частоти. Винятком стануть моделі Core i7, які у порівнянні з прямими попередниками матимуть більше ядер.
Компанія AMD підтвердила, що презентуватиме нові продукти на виставці Gamescom, яка стартує 25 серпня. Жодних подробиць AMD не наводить, але вважається, що мова йде як мінімум про нові відеокарти, які раніше компанія обіцяла випустити до кінця поточного кварталу. Варто нагадати, що витоки та чутки говорять про анонс відеокарт Radeon RX 7700, 7800 та їх XT-версії. Перша, як очікується, отримає 12 ГБ пам'яті та 192-бітну шину, а друга запропонує 16 ГБ пам'яті та 256-бітну шину. Очікується, що AMD також може анонсувати технологію суперсемплінгу FSR 3, яку номінально представили ще навесні. Незабаром продуктивність відеокарт Radeon у деяких іграх з активними ефектами на основі трасування променів може зрости в декілька разів. Очікується, що майбутній драйвер Radeon Vulkan для Linux, який зараз перебуває на стадії перевірки, забезпечить величезний приріст продуктивності. У деяких іграх такий драйвер може дозволити підвищити продуктивність утричі. Наприклад, саме такий приріст був зафіксований у грі Hitman 3, а в LEGO Builders Journey приріст був двократним. При цьому такий приріст, на жаль, буде далеко не скрізь. У грі Control мова йде про додаткові 5 кадрів, а Minecraft RTX отримує плюс 10 кадрів при використанні Radeon RX 6800. Дешевий шестиядерний процесор Ryzen 5 7500F наприкінці липня надійшов у продаж у Китаї, як і було задумано, але тоді AMD повідомила, що поза межами Китаю CPU буде доступним лише у складі готових ПК. Пройшло всього 3 тижні після тієї заяви, і Ryzen 5 7500F вже можна купити в роздріб у Європі. Процесор можна придбати у великого ретейлера Mindfactory в Німеччині, а магазин Future X продає CPU і в Німеччині, і в Австрії. Ціни однакові – 202 євро. Також Ryzen 5 7500F вже можна замовити у США, ретейлер Shop BLT просить за процесор близько $180. Чому AMD дезінформувала потенційних покупців у Європі та США, незрозуміло. На Близькому Сході та в Азії нерідко можна побачити, коли ретейлери самі вирішують, що і як продавати, незалежно від того, що з цього приводу думає виробник відносно того чи іншого продукту. Але Європа та США зовсім інша справа, і без відома AMD такі великі магазини не пропонували б у роздріб процесор, призначений виключно для корпоративних збірок ПК. Варто нагадати, при ціні в $180, стільки він коштує не лише в США, а й в Китаї, Ryzen 5 7500F – один із найдоступніших процесорів AMD на архітектурі Zen 4 для настільних ПК. CPU працює на частоті 3,7-5 ГГц, має 6 МБ кеш-пам'яті другого рівня та 32 МБ кеш-пам'яті третього рівня.
Як і передбачалося, процесор Ryzen Threadripper Pro 7995WX матиме неймовірні 96 ядер, як і споріднені флагмани EPYC Genoa. Більше того, зважаючи на все, даний процесор ще й зможе похвалитися неймовірною для таких характеристик частотою. База Geekbench підтвердила кількість ядер флагмана нової лінійки процесорів Threadripper. Також програмне забезпечення розкриває частоту до 5,14 ГГц. У специфікаціях, ймовірно, буде вказано 5,1 чи 5,2 ГГц. Для порівняння, 96-ядерний EPYC 9654 працює на частотах 2,4, 3,55 ГГц і при цьому характеризується 360 ваттним TDP. У бенчмарку Threadripper Pro 7995WX набрав 2095 балів в однопотоковому режимі та 81 408 балів у багатопотоковому. Це приблизно на 26-49% краще за показники 64-ядерного Threadripper Pro 5995WX з архітектурою Zen 3. Більш детальна інформація про продуктивність нових чіпів стане доступною після офіційного анонсу. У продаж процесори Threadripper Pro на архітектурі Zen 4, якщо вірити партнерам AMD, надійдуть до кінця кварталу. Гра Starfield пішла на золото, розробка гри завершена. Про це Bethesda оголосила в Твіттері. Попереднє завантаження гри на Xbox Series розпочнеться вже сьогодні. Steam-версію завантажити можна буде з 30 серпня. Повноцінний реліз намічено на 6 вересня поточного року. Переносів швидше за все вже не буде. Власники преміум видання гри зможуть пограти у Starfield вже 1 вересня у рамках раннього доступу. До 20 серпня копії гри будуть надіслані ігровим журналістам. В червні цього року Bethesda повідомляла, що дисків не буде, фізичне видання гри для ПК являє собою тільки ключ активації. Власники Xbox отримають диск Blu-ray. AMD вирішила запустити акцію та подарувати коди активації Starfield покупцям заліза компанії. Набори випускатимуться до 30 вересня. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.